Майже кожного дня у своїй практиці стикаюся з пропозицією продуктів, які начебто лікують онкологічні захворювання та є панацеєю від багатьох хвороб. Але, розібравшись у їхньому складі, виявляєш там 3-4 продукти, які зазвичай є у нас на кухні і просто підтримують роботу шлунково-кишкового тракту. І це, звичайно, куркумін, чорний перець, розторопша та віджим якоїсь олії, яка може бути у вас вдома. Але це не допоможе вирішити питання, це просто допоможе підтримати роботу шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчно-підшлункової та тонкого кишківника. Будьте незручними, задавайте незручні питання, дивіться у склад, адже від цього залежить ваше здоров'я і довголіття. Не довіряйте просто словам. І ще одне, сума таких препаратів за місяць більше, ніж двомісячний курс Double X, а в Double X є 12 вітамінів, 10 мінералів і 22 фітонутрієнти. Уявляєте різницю? Тому будьте здорові, щасливі, компетентні і успішні. Ваше здоров'я тільки у ваших руках.